Знижки в АТБ, які діють до третього грудня включно. Класнючі знижки на макарошки Ріва тридцять чотири гривні, маленька пачка двадцять дві. Також багато знижок на крупи, особливо від Атуаль. І вівсяні пластівці. Вони зараз усі по акції, усі, що є в наявності. Тому, якщо любите вівсянку, то зберігайте ось ці, вони супер ніжні. Також цього тижня знижки на усі продукти торгівельної марки Оліс. У них і майонез по акції, і соуси, і навіть кетчуп. Соуси Чумак також всі по акції двадцять дві гривні з карткою АТБ. Знижка на кукурудзу своєї лінії, хто пробував, пишіть в коментарях. А ще горошок якраз до нового року достоїть тридцять сім дев'яносто. І пару знижок на снеки, такий арахіс зі своєї лінії з будь-яким смаком по акції, а також Біг Боб, але тільки гострий. Не пробувала свою лінію, якщо чесно, але має бути норм. дев'ять гривень маленькі чіпси. Пишіть в коментарях, як вони на смак, їсти можна. Лейс сорок три гривні, до речі, велика пачка. А двадцять дев'ять середні. Ну ось нарешті нормальні ціни на чіпси, а то я вже чесно навіть не знала, як їх купувати за сто гривень. Ігристе сто сімдесят гривень. Ну оці знижки дуже вчасно. І набір для коктейлів чотириста. Кава Якобс сто вісімдесят сім гривень, знижка і на маленьку, і на лавацу, і навіть на капсулки. Кава зі Львова знижка вісім гривень. А на Якобс Еспресо знижка сто гривень і ще Мінелі класна кава двісті сім гривень цілий набір. Чорна карта по акції і увесь чай Ловаре. Це, мабуть, після виходу Холостяка таку знижку зробили. Сметанка тридцять вісім гривень від Президент. Щоденний збір двадцять п'ять, ось така манюнічка, двадцять відсотків. Сметана просто наша п'ятдесят дві гривні, це моя улюблена, постійно її купуємо. І молоко непогане, і ще й дешевше. Молоко сорок гривень, дівчата! Оце я накупила молока цього тижня, чесно вам скажу. Знижки на усю безлактозну продукцію, хоча я вже починаю щось підозрювати, тому що знижки на неї кожного тижня. Кефір Ферма сорок вісім гривень, один відсоток. Ще знижка на крем-сир від Ферми. І вершковий сир, не знаю чесно, чим вони відрізняються, але склад непоганий і там, і там. Ще класна ціна на плавлений сир від Президент п'ятдесят три гривні з карткою АТБ. І такий крем-сир від Делюкс усього п'ятдесят дві гривні. Беріть, це дуже вигідна ціна. Сирні слайси від Сертоп і Лактіми також зараз по класним знижкам. А ще плавлений сир від Кому п'ятнадцять гривень, це дуже класна ціна. Також знижки на бринзу і фету, з літа їх не бачила. Лікарська ковбаска по акції від своєї лінії, вона зараз сто п'ятнадцять гривень. І ще ось такі ковбаски для грилю шістдесят дев'ять. Сосиски до макарошків, непоганий склад п'ятдесят вісім гривень. І ще знижки на ось такі нарізочки, на сервелат і на салямі фінську вона сто п'ять з карткою АТБ. З вас лайк і підписка, підпишіться в інстаграмі.